Привіт усім! З вами Маріам або Мар'яна Янкевич. Ось уже новий рік, а це означає, що час розглянути комікс новини за грудень місяць. І одразу класна новина від видавництва Vovkulaka. Каста метабаронів уже на руках їх щасливчиків-власників. Ну, окрім мене, <laughs> я все ще чекаю можливості отримати свій примірник, бо нас роз'єднує кілька сотень кілометрів і кордон з Польщею. Серія Відьмака продовжується. Цього разу нам чекати мангу «Відьмак Ронін». Як можна здогадатись, сеттинг Відьмака перенесли у стародавню Японію епохи Едо, де він буде боротися із монстрами японської мітології. Але ви ж розумієте, що за філософією Сапковського найгіршими і найстрашнішими монстрами є людська натура. Тож очікувано, що Геральт і там буде розгрібати соціальні питання свободи, рівності, справедливості та призначення. Судячи зі сторінок, манга в блідо-пастельних кольорах прям сяє відьмацьким оптимізмом, а типові мангівські вшпінг-ша, хія передбачає вайб анімешних щоненів. Видавництво прогнозує вихід манги на українському ринку навесні дві тисячі двадцять третього року і буде видання у твердій палітурці. Також в друк Vovkulaka відправили світ Відьмака. Це артбук з інформацією про місця та чудовиська світу, зброю та магію. Реліз видання планується на лютий цього року. На сайті Ідеографіки уже можна здійснити передзамовлення артбука. Видавництво випустило трейлер до українського мальопису Дениса Задоєнного під назвою «Хєрмен». Назва сама по собі неоднозначна, особисто для мене вказує на якийсь абсурд і швидше за все стьоп. Проте трейлер абсолютно настроєво протилежний. Нас очікує серйозний бойовик із натяком на місто гріхів та, звісно, буде просякнутий купою крові. До речі, у трейлері Хермен звучить як Хермен,
Мальопис Херман.
а сама назва пишеться через «є», що логічно прочитається як Хєрмен. Я вже говорила колись про назву та її нетиповість для української мови і роблю великі ставки на те, що комікс писався спершу російською. Але я так розумію, в нас тут всі обнулилися з двадцять четвертого січня, тому зраду не шукатиму, та? Катарсис! Українська манга від Торі Чан та Лізи Клауд вийшов з друку. Хапайте, поки гаряче. Також видавництво анонсувало вихід Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім «Твій голос». Цього разу нас чекає історія одинокого майстра технічного обслуговування, який опиняється не в тому місці і не в той час. Він стає свідком конфлікту між якоюсь жінкою та бандою Мелстром. Жінка, тікаючи від банди, передає нашому герою чип, який тепер доведеться йому не тільки зберігати, а й знайти власницю чипу та розкрити дані, що є на ньому. І так ми опиняємося в Найт-Сіті та побродимо його нетрями. І навіть зустрінемо там Джонні Сільверхенда. Є також інформація від видавця щодо «Із пекла» Алана Мура. Видання планується у трьох томах, уже є готові обкладинки до них, а формат за розміром буде відповідати виданням «Ліга видатних джентльменів» та «Неономікону». Тож колекціонери українського видання серії коміксів Алана Мура будуть просто в захваті. Нагадую, що комікс «Із пекла» – це історія Джека Різни... е, Різника, яка видавалася впродовж десяти років. Комікс передає дух вікторіанського Лондона та розкриває культурні особливості часу та імена цієї епохи. За словами видавця, перший том планується у першому півріччі цього року, а два наступних томи у другому. Також видавництво відкрило перепродаж стріп-коміксів Володимира Поворозника та Руслана Самарика. Шмаркачі правдиві побрехеньки. Чекаємо до лютого дві тисячі двадцять третього. Видавництво UA Comix випустило черговий шостий випуск «Інкер» журналу соціального мальопису. І цього разу тема номеру «Окопне кохання» чи, чи, чи воєнне кохання. Одним словом, війна через призму любові. У випуску присутні чотири історії від сценаристів Тараса Куниця, Дениса Борисюка, Микити Янюка, він же частина команди «Третьої паралелі», та художників Максима Сонцева, Захара Поліщука та Наталії Тарасенко. Також видавництво закинуло анонс нового графічного роману від авторки Катерини Кошелевої під назвою «Благими намірами». По опису видається, що мальопис будує сюжет довкола альтернативного майбутнього, якби світ самозруйнувався після ядерної війни, проте людство встояло і намагається втриматися від остаточного хаосу. В цьому світі і намагається вижити і знайти свій шлях головна героїня. Судячи із обкладинки, нас чекає роботизоване майбутнє, яке водночас втратило обличчя сучасності та перетворюється на постапокаліптичний спосіб існування. The Will Production прогнозує на новий дві тисячі двадцять третій рік вихід збірки коміксів «Перемога» на український ринок. Наразі «Перемога» уже фізично продається у польських магазинах. Також видавництво анонсує передзамовлення на волю третій том, а також роботу над княжею волею третій том. Тож всесвіт воля розширюється. Я вже мовчу про книги по цьому ж всесвіту. Lantsuta Publisher анонсували вихід «Фортунців» четвертий том, який очікувати нам в лютому цього року. Nasha Idea випустила у світ перший том манги «Сталевий алхімік». Один милостивий, це сталося! Класика офіційно на поличках українських комікс-шопів. А в січні уже обіцяють нове передзамовлення на другий том, тому швидесенько пішли і купили. Ну і пригадуєте, я минулого разу інтригувала про новинки від нашої ідеї. Нарешті вони її анонсували, точніше їх.
На нас чекає банда Сіне «Пристрелити Раміреса», дія перша, Ніколя Петрі. Це неймовірної краси БД з натяком на Квентіна Тарантіно, Едгара Райта, він же режисер Скотта Пілігрима, зомбі по імені Шон, та... Е, Та, та, та високий блондин у чорному черевику, класика французька. БД оповідає про звичайного працівника компанії «Роботоп», які відомі своїм шикарним пилососом. Проте є в його житті і темна сторона. В ньому мафіозі з наркокартелю впізнають знайоме обличчя та намагаються вбити. Проте, як вбити найкращого вбивцю усіх часів? БД міститиме сто сорок чотири сторінки шикарного мальовидла у твердій обкладинці. Мальопис має вікове обмеження від шістнадцяти плюс. І ще один анонс від нашої ідеї – це манга Левіафан від Шіро Курої в трьох томах. Космічна історія, яка оповідає про загадкові події, що відбуваються на кораблі Левіафан. Усі, хто на ньому, у великій небезпеці, але хто і що загрожує людям, невідомо. Вижити може лише один, хто й добереться до кріокамери, яка на кораблі лише одна. Хто виживе у цій безжальній м'ясорубці? Видання виходитиме у м'якій обкладинці і матиме також суперобкладинку. Реліз вийде наприкінці січня. А Баба Галамага воскресила українську класику від Костянтина Сулими «Буйвітер». Швидше за все, оновили шрифти, можливо, зробили доповнення. Мальопис був вперше виданий у дев'яносто п'ятому році і мав уже перевидання в дві тисячі п'ятому. Історія оповідає про супер-пупер сильного козака на імення Буйвітер, який здолав цілий загін Хізхірея. Той, зрозумівши, що не може перемогти Буйвітра, вдається до магії, аби перемогти його. Комікс був одним із реліктів української комікс, комікс-культури. Примірник такого мальопису вартував чимало, а почитати мальопис можна було хіба що в пі ді еф-форматі. Тож тепер, завдяки видавництву, українці можуть знову трим-, потримати в руках Буйвітра. Видавництво «Мрія» оголосило дату виходу коміксу «Таємні війни» від Marvel середина січня дві тисячі двадцять третього року, що дуже і дуже скоро. Нагадаю, що «Таємні війни» – комікс про світ, в якому ми зустрінемо знайомі обличчя героїв, але аб-, в абсолютно несподіваних ролях та ситуаціях. Світ геть збожеволів, і єдине, що його тримає в залізному кулаці, це Доктор Дум. Але чи надовго? Гоп-хлоп, видавництво, видавництво взялось за мангу, <laughs> як несподівано. І, звісно ж, вона буде соціального характеру, а саме про лесбійство. Називається манга «Мій лесбійський досвід самотності» від Нагати Кабі. І можу одразу сказати, що анонс уже <laughs> викликав невдоволення. Правда, його видавництво отримало звідти, звідки не чекали. Ну, власне, знайшлась людина, яка звинуватила видавництво у підтримці проституції лиш-, лише через те, що в автобіографії авторка згадує свій перший лесбійський сексуальний досвід із ескортницею.
Одним словом, пророкую цьому виданню черговий ряд заборон, а я от примірничок куплю. Перші сторінки інтригують, а стиль мальовидла контрастує безпосередньо із серйозною темою оповіді. Як то кажуть, треба брати. Другий том «Коли завмирає серце» нам очікувати в лютому цього року. А як вам перший томик, бо я ще не читала, бо я його не маю. Також видавництво обіцяло зробити додрук світу Едени Мьобіуса. Я так розумію, що перший тираж уже майже закінчився. І також Сабріна уже надрукована. Хто робив передзамовлення, ви молодці, бо зараз комікс вартує тисячу двісті гривень. Варвар Комікс, поки що новеньке видавництво, ужгородське ще не визначилось із напрямком, яким вони займаються, тому поряд із Карателем та Блейдом у них планується вихід українського мальопису від Олександри Сторожук «Відьмочка». Очікувано, це буде дитячий мальопис про пригоди маленької відьмочки. За словами видавництва, обкладинка не остаточна. Також вони анонсували вихід збірки жартів команди «Райдужний єнот» учасників Ліги сміху в коміксах, які ілюструвала ужгородська художниця Світлана Карп. І закривають анонси виданням «Людини-павука. Останнє полювання Крейвена». Дата виходу трьох коміксів поки невідома. Десь цього року. Український культурний фонд випустив українську культуру в коміксах. Точніше, це дуже скорочені інформаційні панелі з поясненням теми, ідеї та жанру твору. Список персонажів, хто кому брат, свата, хто гнида. Ну і дуже коротенький опус, опис фабули, ключових сюжетних точок в сюжеті. Корисно для учнів, аби згадати те, що давно читалося і щоб вдалося здати З Н О. Ну і без конфліктів не обійшлося. Астролябія репрезентувала графічний роман Толкінівського «Гобіта». Репрезентувала, чесно кажучи, із таким собі дизайнерським рішенням, а точніше без, дизай... <laughs> без дизайнерського рішення, із провальним шрифтом, який використовувати в коміксі просто встидно. Чесно кажучи, виглядає доволі халтурно, і я би не купила цей графічний роман. Проте на цьому б обговорення даного видання закінчилося, але ця халява відверто образила деяких поціновувачів дев'ятого мистецтва, які прийшли під пост релізу Астролябії і почали тицяти видавництво носом у халтурку. Астролябія ж теж не вразила дипломатичністю і почався холівар про те, що як хочемо, так і дру. Якщо можете, зробіть краще, ми нічого виправляти не будемо, що зрештою має певну логіку. В, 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 в кого ліцензія, то і править балом. Та це лише більше збурило коміксистів. Зокрема, Драмор, як тебе там правильно назвати, адаптатор, дизайнер, графічний адаптатор, не знаю, верстальник, Одним словом, розробив діалоговий шрифт для Гелбоя, Чорного Молота, для Спауна, для Мьобіуса Світ Едени, для Метабаронів. Одним словом, він стріляний чувак в цій індустрії. Виклав на каналі Третьої паралелі відео, як би це виглядало, якби за візуальну адаптацію взялися люди зі сфери. І зізнаємося чесно, він зробив в рази привабливіше, ніж саме видавництво Астролябія. Що цікаво, Астролябія сама ж і поширила це відео, не знаю з якою метою, але холівар під постом продовжиться до рівня «Ну ви ж бачите, що зробили фігню, виправте», на що ті відповіли «Ніт». Що ж, шум в коміксовому просторі цей дизайнерський конфлікт отримав. Хтось став на бік видавництва, але таких було не дуже багато після відео Драмора. Більшість зазначила, що варіант Драмора був в рази кращий. Зрештою, Драмор сам пояснює особливості візуальної адаптації на каналі Третьої паралелі, то можете собі піти глянути, в чому там заміс. Я ж зі свого боку скажу, що видавництво поводиться доволі дивно, заперечуючи, очевидно, халтуру. Це шрифт з родини Comics Sans, який не те, що в коміксах використовувати, навіть в дизайнерському світі вважається як низькоякісна халтура. А стосовно коміксистів, я би спершу писала свої зауваження безпосередньо приватно видавцю, а не наїжджала би в публічному просторі. Тому що як видавець він має право робити зі своєю ліцензією, що хоче, в умовах, затверджених із правовласником. І це його проблеми, якщо видання через цю халтуру просто не окупиться. Зазвичай читач голосує гаманцем за роботу видавництва, але також я розумію, що таке шикарне видання «Гобітів», по суті унікальний графічний роман, який похерили криві руки видавця лише через те, що їм впадло дослідити ринок, вийти за рамки тексту і зрозуміти, що графічний роман, комікси – це в першу чергу візуальний наратив, і все має гармоніювати. В цьому сенс графічного мистецтва. Одним словом, діалог спершу відбувається всередині, а потім, як критику, можна виражати її на своїх платформах. Врегулюйте свій гнів корисно, бо читачам видавництва теж не дуже приємно бачити, як їхнє видавництво скочується до рівня «хто так обзивається, той сам так називається». А ви що думаєте з приводу відкритих конфліктів, як би було краще зробити в цьому випадку, і який варіант адаптації вам подобається більше? Чекаю ваші думки в коментарях. А на цьому все! Зустрінемось наступного місяця. Ну, точніше, може швидше, я зроблю ще якісь відоси. Якщо вам подобається мій блог і ви хочете більше відео для підтримки, знайдете Patreon, BuyMeACoffee чи просто монобанку для підтримки блогу. Це буде хорошим стимулом для мене, щоб не падати духом і продовжувати знайомити вас зі світом мальописів в Україні. Цьомки-бомки, па-па! Муа! Ух, давно ми не бачились, давно не бачились.
Я багряна відьма. Всі бачили серіал? WandaVision.